Che ne dici? Що скажеш про це? Займенник «ne» використовується для заміни слів, які передують прийменнику «di». І часто це відбувається із дієсловами parlare, dire, pensare тощо. Тобто ми позначаємо тему, про яку ми говорили, і заміняємо словосполучення di questo про це на займенник «ne». Наприклад, c'era un problema da risolvere e ne abbiamo discusso a lungo. Була проблема, яку потрібно було вирішити, і ми її довго обговорювали, тобто ми довго говорили про це. Abbiamo deciso di partire, che ne pensi? Ми вирішили поїхати, що ти думаєш про це? L'argomento non ci interessava e non ne abbiamo parlato. Тема нас не цікавила, і тому ми про неї не говорили, про цю тему.